Мертві душі, Вечори на хуторі біля Диканьки та інші твори. Так, сьогодні ми поговоримо про Миколу Гоголя, а саме про його ставлення до України та про те, ким він насправді був – російським письменником чи українським письменником, або, можливо, це колаборант, який з великим задоволенням грав на руку Москві. Чи все ж таки він любив Україну та вважав себе українцем? Почнемо ми з того, що народився Гоголь 20 березня або ж 1 квітня за сучасним календарем 1809 року в селі Сорочинці Миргородського повіту Полтавської губернії тодішньої Російської імперії, тобто за походженням був українцем. Більше того, його батько був україномовним, при народженні мав прізвище Яновський. Також використовувався псевдонім Пасічник Рудий Панько. Цікавий факт з дитинства Гоголя. У 1814-му він вперше побачив чорта, однак маленький Гоголь переплутав чорта зі звичайним чорним котом. Підсумку бідолашний кіт був втоплений. Якщо говорити про важливі моменти з його біографії, то варто згадати і про Петербург, адже саме туди він відправляється, щоб показати свою першу поему «Ганс Кюхельгартен», яку він почав писати ще у Ніжині, де навчався. Хотів показати поему і Пушкіну, з яким пізніше в нього складуться дружні відносини. Але на той момент застає його в стані страшного похмілля, як підсумок критики нищать поему, і Гоголь спалює весь тираж. Всі його мрії в один момент падають в прірву, і для того, щоб прогодувати себе, він влаштовується дрібним чиновником у департамент наділів. Пам'ятаєте чорного кота, який пав від рук маленького Гоголя? Саме він відправляє нас до твору «Басаврюк», перший твір з циклу «Вечори на хуторі поблизу Диканьки», де головним персонажем стає чорт, а далі стається щось цікаве. 1834 рік. Гоголь буквально зненавидів Петербург та хоче переїхати до Києва. От що він тоді писав в листі до Михайла Максимовича, який був другом та земляком Гоголя. Киньте насправді кацапію і їдьте на Гетьманщину. Я думаю, те ж саме зробити наступного року гайнуть звідси. Дурні ми дійсно. Для чого і для кого ми жертвуємо всім? Їдемо. Скільки там ми назбираємо всякої всячини. Гоголь страждав від петербурзького клімату. Через Пушкіна він передає особисте прохання головному ідеологу імперії Уварову. Казав, що якщо не поїде з Петербургу, то через місяць помре. Хоча можна згадати, як саме Гоголь описав козаків у вечорах на хуторі поблизу Диканьки, як недолугих малоросів, що як раби йдуть на поклін до Катьки, хоча всі знають про реальні взаємовідносини між козаками та Катькою.
У ту ж оперу входить і Оксана, яка буквально жадає московицького, в даному випадку черевичок, тим самим знецінюючи все українське. Продовжуючи тему твору, тут також Гоголь відверто насаджує українцям меншовартість. Через твір він хотів показати, що українці нібито не можуть без так званого старшого брата, маємо на увазі Московію. З його зовсім не української логіки українці зобов'язані у всьому просити дозволу у московитів. Звичайний імперіалізм. В цьому контексті можна згадати Тараса Шевченко, який навпаки казав: «Борітеся, поборете». Він завжди хотів бачити Україну вільною, незалежною не від кого. Тарас Григорович підкреслював самобутність, самодостатність українців. Гоголь казав зовсім інші речі, особливо в кінці життя. Та й наскільки відрізнялося їхнє ставлення до Московії, всі ми знаємо. Гоголь просто хотів звідти поїхати, але так і не поїхав, а Шевченко хотів свободи для України. До речі, це не остання згадка про Тараса Григоровича в цьому відео. Повертаємося до життя Миколи Гоголя. Отже, омріяний Київ, Київський університет Святого Володимира. На кафедрі загальної історії Гоголю було відмовлено, натомість запропонували викладати історію Московії. Однак тут вже відмовляється Гоголь та лишається в Петербурзі. Пропонуємо цитату з цього приводу. «Чорт візьми, якщо б я не погодився взяти швидше ботаніку чи патологію, ніж російську історію. Якщо б це було у Петербурзі, то я, може, і взяв би, тому що тут я готовий по два рази на тиждень віддавати себе нудзі». Гоголь захоплюється історією України. В підсумку він анонсує написання великого наукового дослідження «Історія Малої Русі». Московитам ця ідея дуже не подобається, адже вона суперечить з офіційною версією, згідно з якою Україна є виключно територією Московії, а в роботі Гоголя українці – це окрема нація з демократичними традиціями, які протиставляються всьому тому безладу, який і досі відбувається в Московії. Більше того, Гоголь пише художній текст про Мазепу, де прославляє його. А в історичній повісті Тарас Бульба романтизує українських козаків, в гру вступає московицька цензура, адже все те, там, де Україна була окрема від Московії, заборонялося. Цікаво, що в першому виданні Тараса Бульби немає ніякої згадки про хорошого руского царя. У 1835 році Гоголя визнають найкращим письменником Московії. Зробив це критик Віссаріон Білінський, написавши у своїй рецензії, що Гоголь перевершив Пушкіна. Але варто визнати, що були і ті критики, які відверто та зверхньо радили відмовитись від української тематики, називаючи це провінцією та селюдством.
І Гоголь таки відмовляється від української тематики на користь слави. В тому ж ненависному Петербурзі він пише «Вія». Після «Вія» він починає писати про Московію, тобто чорт позбувається хвоста та рогів, трансформуючись у цілу країну. Маємо на увазі Московію. У 1836 році настає черга ревізора, якого відразу заборонила цензура. Однак на цьому все не закінчилося. Допоміг Василь Жуковський, який особисто передав ревізора Миколі І, який тоді був головним цензором. Він не тільки не заборонив п'єсу, а й дав вказівку поставити її на сцені. Більше того, він особисто відвідав прем'єру п'єси. Не дивлячись на все це, Гоголь не задоволений тим, як глядач сприймає ревізора. Замість того, щоб задуматись, люди заливалися від сміху. В підсумку Гоголь у депресії їде до Італії. У 1842 році в Римі Гоголь обіцяє зробити справжній московицький націоналістичний роман, маючи на увазі другий том «Мертвих душ». Але для цього він має згадати хоч щось позитивне про Московію. За націоналістичний роман Гоголь отримує гонорар у розмірі 2500 рублів, але роман так і не з'являється. Замість цього Гоголь сідає переписувати Тараса Бульбу. Гоголь критикує Московію у колах московицької еміграції, однак це не заважає йому в той же час просити грошей у царя. От що Гоголь писав в листі до Жуковського. Если бы мне такой пансион, какой дается воспитанникам Академии художеств, живущих в Италии, или хоть такой, какой дается дьячками, находящимся здесь при нашей церкви, то я бы протянулся. Найдите случай и средства указать как-нибудь государю на мои повести «Старосветские помещики» и «Тарас Бульба». Саме тоді Тарас Бульба стає проросійським, з'являються фрази про царя, який всім покаже своє величие, про русскую землю. В 1844 році Гоголь отримує лист з Петербургу від своєї подруги Олександри Смірнової, яка родом з Одеси. Вона буквально вимагає від Гоголя визначитися з національною ідентичністю.
Спуститесь в глубину души вашей и спросите себя, точно ли вы русский или хохлик.
Гоголь відреагував на це нервово. У відповідь він пише Смирновій: «Разве я могу увидеть все свои мерзости?» Але відповідь саме на питання Смирнової Гоголь все ж таки дав через 2 місяці, написавши, що в нього дві душі – українська та московицька. Московицький вищий світ практично звинувачував письменника у надмірній прихильності до України, а це означало брак любові до Московії.
У Римі ж Гоголь зрікається всієї своєї попередньої творчості та сильно занурюється в релігію. Робота над другим томом «Мертвих душ», яких так чекають в Московії, іде дуже важко. Замість цього Гоголь пише вибрані місця з переписки з друзями. Наприклад, в цьому творі він виправдовував кріпацьке рабство, чи дуже сильно славив Московицьку імперію, чим злив навіть найлютіших імперців. Вже згаданий критик Білінський закликав його лікуватись. У 1848 році поспішно покидає Італію через спалах революції по всій Європі. Він дуже хоче повернутися до Московії у вигляді пророка. Для цього він планує перевидання вибраних місць з переписки з друзями. Більше того, він просить свого друга, художника Іванова, якнайшвидше завершити картину явлення Христа народу, очевидно асоціюючи себе з Христом. Але на Московії це викликало лише насмішки. Його нарочита релігійність пов'язана з сексуальними проблемами також. Про його сексуальну орієнтацію мало хто пише, дехто писав про те, що він був геєм. Гоголь панічно боявся жінок, доходило до смішного та страшного. Як тільки в домі Гоголя з'являлася жінка, він викликав священика, щоб той освятив помешкання. 1852 рік. Гоголь скаржиться на депресію та московицький клімат, негативно відгукується про Тараса Шевченка, заявляючи, що слід писати московицькою мовою. Хоча, кажучи відверто, тоді портрет Тараса Шевченка висів в кожній українській хаті під вишитим рушником. Досі його портрети висять на стіні кожної української школи, а Гоголь в підсумку по великому рахунку опинився непотрібним ні українцям, ні московитам. Московити хіба що використовують його в якості зброї у війні проти України. Повертаємося до останнього відрізку життя письменника. Під час посту Гоголь повністю відмовляється від їжі. Письменнику стає все гірше, в нього додається страх бути похованим живцем. Через це останні роки життя він спав напівсидячи. Лікарі, яких зібралося цілих 5 штук, лікували його, самі не розуміючи від чого, тим самим наближаючи його смерть. Він пішов з життя у пекельних муках. Сталося це 21 лютого або 4 березня за новим календарем 1852 року в Москві. Так він заплатив за контракт з чортом. Під чортом ми маємо на увазі Московицьку імперію. Цікавий факт. Під час перепоховання Гоголя у 1931 році його тіло перегорнулося у труні.
Ще один не менш цікавий факт: в англійській транскрипції прізвище Гоголя писалося як Хохол. Що це? Справжнє відношення до України? Чи Гоголь все ж таки дуже любив Україну? Сказати важко, бо письменник хотів визнання та був вимушений танцювати під дудку московитів. До того ж є версії про його психічну хворобу, яку в майбутньому назвали хворобою Гоголя. Здається, що це людина-суперечка, він називає московицьку історію нудною, водночас вимагаючи від Шевченка писати лише московицькою мовою. Закликає їхати з Московії, а пізніше практично падає на коліна перед імперією. А як ви думаєте, як Гоголь насправді ставився до України? Пишіть свою думку в коментарях. Не забувайте поширювати це відео, а за можливості підтримуйте наш проєкт фінансово. Ми створюємо контент у тому числі і завдяки вашим донатам.